Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже простий варіант вечері або, можливо, обіду. Будемо готувати рибу в вершковому соусі. Виходить дуже смачно. Я буду використовувати стейки веслоноса, але підходить абсолютно будь-яка риба, яку ви полюбляєте або яка є у вас в продажу. Давайте починати готувати. Рибу необхідно посолити з двох боків та посипаю чорним меленим перцем. З приводу спецій ви можете використовувати те, що вам подобається. Можна додати і гранульований часник, і які-небудь паприку, що хочете. І відправляю на сковорідку обсмажуватись. Рибу обсмажую з двох боків приблизно по чотири хвилинки. Обсмажену рибу забираю зі сковорідки. На сковорідку додаю шматок вершкового масла, декілька гілочок розмарину та подрібнений часник. Все це трішки обсмажую на невеличкому вогні. Додаю сюди помідорчики чері нарізані і буквально через декілька секунд після томатів додаю сюди шпинат. У мене листя шпинату невеличке, тож я його навіть не нарізаю. Все це потрібно підсолити та додаю чорний мелений перець. Перемішую і готую буквально декілька хвилинок, щоб шпинат став м'якеньким і трішки проготувались томати. До речі, гілочки розмарину вже можна дістати. Весь аромат вони нам віддали і вже абсолютно нам не потрібні. Соус готується на невеличкому вогні, щоб нічого в нас не підгоряло, а саме от втушкувалось. Додаю сюди трішки сушеного тим'яну. І вже коли ви відчули, що помідори вже стали м'якенькими, можна додавати сюди вершки. Приблизно сто-сто п'ятдесят грамів, більше не потрібно. І викладаю в соус рибу. Далі на невеличкому вогні тушкую рибу, ось так ось поливаю її соусом, буквально хвилинку-дві. Риба веслонос сама по собі дуже ніжна риба. А якщо її приготувати ще ось в такому вершковому соусі, то виходить страва ну просто така ніжна, ніжна, дуже соковита, м'якенька. Ну, мені дуже подобається. Спробуйте приготувати. Сподіваюсь, вам також сподобається. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.